Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Oaks Кирило Кандибєй.
Доброго вечора.
Е, Кирил, які враження у вас після сьогоднішньої гри?
Ну, така дуже, досить добра гра вийшла. З гарною командою, така швидка, молода, технічна. Не знаю, мабуть, ці перші три гола, які вони нам забили, наші гравці не всі зрозуміли, що сталося. Але нам вдалося повернутися в гру, попри, несмотря на те, що такий счет був. То ось, потім другий раз нам теж вдалося повернутися в гру, але трішки не хватило, мабуть, фізики, і нас додавили.
Ви е, програвали несподівано по ходу гри нуль чотири і зробили рахунок чотири чотири. Як вважаєте, чи була недооцінка сьогодні на початку гри?
Та ніякої недооцінки не було, тому що, по-перше, команда була в турнірній таблиці вище за нас, тому ми ретельно підготувалися до неї, але я ж повторюсь, це перші три голи. Не знаю, що зробили з нами, але, мабуть, це було закономірний рахунок в перші п'ять хвилин матчу. Але нам вдалося повернутися, ну, трішки не хватило в кінцівці.
Що сказав тренер сьогодні по грі?
Та ще нічого не казав, ще зараз буде все.
Е, Як ви вважаєте, чи залишаються у вас ще шанси поборотись за місця вверху турнірної таблиці?
Ну, попереду ще досить багато ігор, я думаю, так. Попереду, думаю, в плей-офф точно зайдемо, там ще будемо грати та намагатися заходити в трійку.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.